Доброго дня, шановна комісія. Я хочу представити свою магістерську дипломну роботу. Її тема була це система рекомендацій для багатокористувацького порталу новин. Об'єкт, мета та задачі дослідження на слайді зображені. Так. Отже, аналіз предметної області. Ця система, вона потрібна для того, щоб персоналізувати новини для кожного конкретного користувача. Тобто, якщо один користу-, одному користувачу цікаві новини політики, в нього буде, йому буде висвітлюватись саме такі новини. Якщо, наприклад, людина цікавиться спортом, то і новини будуть саме такі про спорт. В ході, в ході проведення магістерської роботи були поставлені такі завдання, як аналіз, аналіз програмних аналогів та постановка вимог, дослідження методів, за якими можна створити подібну систему, і проєктування, реалізація, а також тестування. В якості основного алгоритму, який використовувався, був метод К найближчих сусідів, також відомий як ка ен ен. Це метричний алгоритм для класифікації об'єктів або регресії. Він шукає серед усіх сусідів найбільш схожих на себе, для цього використовується векторна модель, і завдяки ньому і відбувається створення персональних рекомендацій. Однак потрібно було цей алгоритм оптимізувати, оскільки в нього була недостатньо висока точність. Тому для оптимізації алгоритму я вирішив використовувати замість звичайної евклідової або манхеттенської відстані косинусну подібність. Формула косинусної подібності зображена на слайді. В ході розробки було, було розроблено програмне забезпечення, його схема зображена на слайді. Це схема роботи під час фази навчання. Тобто, коли користувач переглядає новину, система запам'ятовує, які новини йому подобаються, та записує це все в базу даних.
Далі на слайді зображені, зображена схема, яка використовується, коли вже створюються самі рекомендації, тобто вона бере інформацію з бази даних та за допомогою мого оптимізованого алгоритму створює, створює персональні рекомендації. Графічний інтерфейс вікна рекомендацій зображений на слайді. Для порівняння ефективності оригінального алгоритму та створеного було проведено замірювання його точності в, в різних категоріях: політика, спорт та тварини. В більшості, в більшості випадків алгоритм, який використовує косинусну подібність, виявився більш точним, тому можна сказати про доцільність його використання. Отже, в ході, в ході магістерської дипломної роботи було проаналізовано аналоги, був покращений метод К найближчих сусідів, реалізована функціональність.